243-й день війни, рівно 8 місяців героїчного протистояння України повномасштабному російському збройному вторгненню. У Харкові доба минула без обстрілів, але область під ударом окупантів.
Протягом минулої доби ворог обстрілював населені пункти Куп'янського, Чугуївського, Ізюмського та Богодухівського районів Харківщини, що розташовані біля лінії зіткнення та кордону з Російською Федерацією.
Пожеж, пов'язаних з обстрілами, цієї доби не зафіксовано, інформують рятувальники. Триває розмінування деокупованих територій.
Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 418 вибухонебезпечних предметів, але мінна небезпека все ще висока.
Визвольні бої тривають. Під окупацією все ще залишається 2% території Харківщини. Також, за інформацією Генштабу, українські військові успішно відбивають наступи ворога та завдають йому втрат.
За минулу добу Сили оборони України відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Землянки та Чугунівки Харківської області, а також Соледар, Бахмут, Андріївка, Кліщіївка, Новомихайлівка, Мар'їнка, Невельське, Первомайське та Авдіївка Донецької області.
Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.
Україна втратила майже всю зелену енергетику через війну з РФ. Так, втрати у вітряній енергетиці становлять 90%, а енергії, що виробляється сонячними батареями, поменшало майже на 50%. Про це повідомив міністр енергетики Герман Галущенко. ЄС передав Україні 16 вантажних автомобілів підвищеної прохідності. Про це повідомили у представництві Європейського Союзу в Україні. Партію призначено для підтримки медичних, інженерних та матеріально-технічних підрозділів ЗСУ. Ізраїль надав Україні розвідувальні дані, які корисні для націлювання на безпілотники іранського виробництва. За даними газети The New York Times, про це повідомив анонімний український чиновник. Нідерланди виділять Україні ще 500 мільйонів євро на військове обладнання. Про це повідомила міністр оборони країни-партнера. Також вона заявила, що українські військові демонструють значний прогрес та наголосила на необхідності продовжувати підтримку Сил оборони України. Борис Джонсон оголосив, що не висуватиме свою кандидатуру на посаду лідера консерваторів та прем'єра Британії. Джонсон заявив, що це невідповідний час для прем'єрства, адже визнав, що не зможе об'єднати партію.
Увага! Для підтримки стабільної роботи енергосистеми диспетчерський центр «Укренерго» вимушений ввести тимчасове контрольоване обмеження споживання електроенергії в Харківській, Полтавській, Сумській областях. Найбільший обсяг обмеження буде застосовано в Києві та Київській, Чернігівській, Черкаській, Житомирській областях. Це допоможе знизити навантаження на електромережі та дасть енергетикам час для ремонту пошкодженого терористичними атаками обладнання. Будь ласка, тримайте телефони зарядженими і передавайте інформацію тим, хто не користується соцмережами. Пам'ятайте, що ваше ощадливе енергоспоживання може допомогти уникнути примусових відключень.
Декілька місяців вулиця Весніна від узвозу в бік вулиці Сумської перекрита для транспорту через реконструкцію. Шляховики зі спецтехнікою ведуть тут комплексні роботи. Згідно проекту, цей півкілометровий відрізок шляху має бути ширшим.
Были вынужденно демонтированы трамвайные путя с целью расширения дорожного полотна на 9 метров. Планируется шестиполосное движение, 3 в одну сторону и 3 в другую, с возможностью расширения при подъезде к перекресткам для условия торможения.
За час проведення робіт з реконструкції, і це в умовах міста, яке практично щодня перебуває під обстрілами, спеціалісти не тільки розширили дорожнє полотно, щоб облаштувати додаткові смуги руху для транспорту, а й замінили всі інженерні та комунікаційні мережі.
Газ, водопровод, электрокабеля. Также будут заменены светофорные объекты, вот, с условиями пониженных бортов для лиц с ограниченными возможностями. Соответственно, новые остановки, новое дорожное покрытие, более уже усовершенствованное тротуарное покрытие, ну и дальнейшее благоустройство всей территории.
Зараз на об'єкті шляховики стали вже до асфальтування. Протягом наступних кількох днів, кажуть, планують достелити нижній шар дорожнього покриття, з чим увійдуть і в зимовий період.
Общая длина составляет порядка 500 метров. Это по улице Веснина, начиная от улицы Пушкинской до улицы Алчевских. Даст это возможность более спокойного продвижения транспорту в часы пик. То есть здесь будет отсутствие пробок и скопление машин.
Для харківських водіїв цей відрізок дороги, повідомили шляховики, стане доступним вже наступного тижня. Леся Копилюк, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Світлана Бреус. Харьковские известия.
Підготовка до зими триває. Насамперед вона стосується не тільки перекладки мереж, а й утеплення будинків та закриття контурів. Через постійні ворожі обстріли комунальники замінюють вікна в усіх районах Харкова. Адже в місті практично не залишилось ані клаптика, куди б не долітали снаряди окупантів.
Працівники комунального підприємства «Харківжилбуд» продовжують закривати вікна та ремонтувати вхідні групи у житлових будинках, пошкоджених після обстрілів. Зокрема, роботи тривають в Індустріальному та Слобідському районах. Там з початку війни комунальники виконали більше ніж 4 тисяч заявок на закриття вікон у 322 будинках.
Крім того, комунальники лагодять ще й покрівлі будинків. Всі ці роботи намагаються завершити до старту опалювального сезону. Також енергетики усунули більш ніж 2000 аварій на мережах зовнішнього освітлення, відновили роботу понад 600 кілометрів мереж та замінили 70 пошкоджених опор. Також поновлюють і внутрішньобудинкові електромережі.
За минулий тиждень фахівці комунального спеціалізованого підприємства «Харківгорліфт» виконали понад 130 заявок щодо справності ліфтів та внутрішньобудинкових електромереж. З 17 по 21 жовтня 34 ліфти запустили у Шевченківському, Київському, Немишлянському, Салтівському, Слобідському, Новобаварському, Основ'янському та Холодногірському районах. Крім того, «Харківгорліфт» продовжує ремонтувати електромережі у підвальних приміщеннях, які слугують тимчасовими укриттями.
Та окрім усунення наслідків ворожих обстрілів, комунальники ще й дбають про Харків. В парках, скверах, у центрі міста двірники щоденно на варті чистоти. Також комунальники прибирають і у звичайних дворах. Там вони також підмітають опале листя та косять газони. Яна Щетиніна, Харьковские известия.
Він пережив авіабомби і знову почав відроджуватися. Це про будинок у Новобаварському районі, що на початку весни постраждав під час бомбардувань. І саме на ньому художники створили мурал висотою в 5 поверхів з комунальниками та візитівками мегаполіса Харкова, що визнано містом-героєм.
Все тут в восторге от мурала.
А ось так будинок виглядав ще на початку літа. Місцеві мешканці ще оговтуються від шоку і втрат своїх осель та розгублені.
Вот я проживала в этом доме. У нас 1 марта случился авианалет, была бомбежка, и с самолета сбросили, ну, как мы так предполагаем, где-то три бомбы. Вот одна упала под нашим, между вторым и третьим подъездом, одна упала на проезжей части, там сразу погибли, была машина, которые проезжали, попали в зону поражения, люди просто сразу умерли. И третья вот на завод попала.
У нас в четвертом подъезде две квартиры. Внук мой старший жил с ребенком и с женой.
И еще одна квартира на четвертом этаже. В квартире ничего не осталось. Живем пока на даче у детей. Что будет потом, я не знаю. На пенсию ничего не купишь. Вот. Хотелось бы, конечно, чтобы этот дом отремонтировали, потому что, ну, так все хотят, в общем-то.
І людей почули. Якраз цей будинок у Новобаварському районі один з перших, що Харків став реконструювати. Так, після кількох місяців роботи п'ятиповерхівці крок за кроком будівельники знову почали повертати попередній облік. З'явився утеплений фасад, встановили балкони та вікна. Борис у цьому будинку прожив з дитинства. Зараз, каже, приїжджає час від часу до квартири, але суто, щоб перевірити оселю та взяти речей. Показує нам те, в що перетворилась їхня квартира. Вона одна з найменш постраждалих після березневих авіаударів.
Вот повылетала. Все, вот эта дверь вылетела вся. Извините. Вот была дверь вот так вот, а тут не хватает куска двери. Она, получается, разломила пополам ее волной. Потрескались везде потолки, стены. Вот та стена тоже шатается, но мы приняли решение ее укрепить, а не ломать. У нас электричество в нашем подъезде есть. Воды нет. Сливать можно, а в самой подаче воды нет. Вот как если будет вода, будет отопление, можно и жить, в принципе.
Щоб якнайшвидше люди могли повернутися додому, будівельники стали вже до внутрішніх робіт. В під'їздах встановлюють мережі та відбудовують квартири. За всім слідкують місцеві мешканці, служби та муніципалітет.
Что-то делается, медленно делается, но делается. Хорошо хоть что-то делают, потому что у людей вообще ничего нету. Он на Салтовке там вообще Армагеддон. Вот сейчас вот поставили отливы, уже поставили, окна поставили, входные двери поставили вот на подъезды. Не знаю, в квартирные будут ставить, не будут. Ну вот начали стены уже ложить. Если бы дали воду и канализацию бы сделали, потому что это все выдрато, это самое. Люди сами бы начали делать. Крышу сделали, слава богу, хорошо, не текет. Все то простояло всю прошлую зиму, открытая была. Раньше потекет. И это самое, приходилось здесь разбирать, потом снова закладывать. А сейчас вот хорошо сделали. Посмотрели типа ревизии. Молодцы ребята, продумали. Двери вон там были. Раньше деревянные все время разбивались, а сейчас вон как хорошо, блин. Все нормально.
Повернути цьому будинку попередній вигляд та створити належні умови для життя людей муніципалітет планує вже в листопаді. Леся Копилюк, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Світлана Бреус. Харьковские известия.
Бюджет на 2023 рік український уряд формує з урахуванням того факту, що бойові дії триватимуть щонайменше ще половину наступного року.
Сценарій зростання економіки на 4,6% ґрунтується насамперед на військовому сценарії, де передбачається активна фаза ведення бойових дій протягом 6 місяців.
Поки що за всіма прогнозами Україна завершить рік з 30% інфляцією. Передбачити фінансову ситуацію на майбутній рік складно, говорять в уряді. Обстріли критичної інфраструктури не припиняються, потенціал багатьох підприємств ослаблюється. І без фінансової підтримки країн-партнерів українці залишилися б без пенсій і зарплат, констатував прем'єр-міністр.
Стабільна фінансова допомога США та ЄС забезпечує регулярну виплату зарплат і пенсій в Україні. За об'ємами надання Україні фінансової допомоги лідирують США, за ними йде ЄС. Серед країн ЄС найбільше грошей Україні виділяла Німеччина.
У зв'язку з війною оборонний бюджет України становить 60% державних видатків, тому фінансова допомога партнерів забезпечує соціальні потреби, саме тому вона така важлива для України, зазначають в уряді.
Якщо говорити про вкрай негативний сценарій, то ми вже не змогли платити ані зарплати, ані пенсії. Тому фінансова стабільність України так само важлива, як і військова безпека чи постачання боєприпасів.
Лідери країн-членів Європейського Союзу остаточно погодилися, що блок надаватиме Україні 1,5 мільярда євро на місяць у 2023-му. Ці гроші Україна буде витрачати на підтримку існування держави та покриття недостачі бюджету.
США також хочуть почати спрямовувати кожного місяця Україні по 1,5 мільярди доларів. Крім того, Європейський банк реконструкції та розвитку інвестує до 3 мільярдів євро протягом 2022-2023 років в Україну для підтримки її економіки.
Між тим, Держстат оприлюднив дані, що найбільше подорожчало в Україні у вересні. На першому місці – одяг і взуття.
На споживчому ринку одяг та взуття подорожчали на 10% за місяць. Друге місце за подорожчанням – освіта. Ціни на отримання освіти стали дорожчими на 7%. Побутова техніка подорожчала на 3%, харчі та напої – 2%, медицина – 2%.
Експерти пояснюють, осіннє подорожчання в Україні – явище сезонне, але посилене війною та порушенням логістичних зв'язків.
Також на інфляційні процеси впливає фактор подорожчання палива, який, хоч і не проявився у вересні, продовжує впливати на ціни. За даними Держстандарту, автомобільне паливо та мастила додали в ціні на 62%.
Зростання цін в Україні лише набирає обертів. Взимку ціни на продукти піднімуться ще на 30%, прогнозують експерти, і радять запастись найнеобхіднішим. Причому ситуація з цінами не стабілізується, доки триватиме війна. І закупити треба ті продукти, які довго не псуються без холодильника і зможуть допомогти вгамувати голод під час відсутності газу і світла. Це можуть бути печиво, сухарики, солодощі, консервовані продукти, варення, тушонка, крупи та макарони, деякі овочі. В уряді зауважують, якщо ракетні обстріли з боку Російської Федерації не припиняться, то погіршаться і споживчі очікування. Ситуація наразі непередбачувана, тож і прогнози – це лише припущення. Яна Біляєва, Єгор Мікенін, Харьковские известия. З жовтня у тестовому режимі в Україні почала працювати програма «Доступні іпотеки єОселя». Так військовослужбовці, правоохоронці, медики, педагоги та науковці можуть придбати житло із мінімальним початковим внеском у розмірі 20% та кредитуванням на термін до 20 років. Процентна ставка становитиме 3% річних і залишатиметься фіксованою протягом усього строку кредиту. А вже з початку наступного року доступна іпотека стане відкритою для всіх українців, які зможуть взяти кредит на придбання житла під 7% річних.
єОселя – це можливість придбати українцям житло з мінімальним початковим внеском 20% та кредитуванням до 20 років на вигідних умовах. Вже 5 банків інтегровано у програму: Ощадбанк, Приватбанк, Укргазбанк, Скайбанк та Глобусбанк. Вони готові розпочати видачу перших кредитів.
При цьому, незалежно від того, застосовуватиметься ставка 3% чи 7% річних, одна особа може претендувати на купівлю максимум 52,5 квадратних метрів. Втім, на кожного члена родини цей ліміт збільшуватиметься на 21 квадратний метр. Тобто двоє людей зможуть придбати до 73,5 квадратних метрів, троє – до 94,5. Якщо позичальник хоче збільшити дозволену кількість квадратів, то він повинен сплатити більший перший внесок. Наскільки саме, вирішуватимуть банки. У міністерстві обіцяють, згодом можна буде надсилати заявку на іпотеку через портал «Дія» або мобільний додаток. Система автоматично підтягне необхідну інформацію з реєстрів і направить потрібні документи в банк, з яким і укладатиметься договір. На першому етапі, планують у Мінекономіки, видаватимуть близько 1500 позик. За програмою «єОселя» банки кредитуватимуть громадян не власними грошима, а коштами Державної української фінансової житлової компанії. Яна Біляєва, Марія Соловйова та Андрій Пакулов. Харьковские известия.
Процедура поховання в умовах воєнного стану може відбуватись зовсім без дотримання звичних ритуалів. Але виникає питання, як отримати відповідний документ та чи передбачена допомога на поховання, бо у багатьох немає фінансової можливості провести родича в останню путь. Відповідна грошова підтримка є, і звернутись треба до будь-якого з органів Пенсійного фонду України. Стосується це також і внутрішньо переміщених осіб, і тих, хто проживає на тимчасово окупованих територіях. Адже під час воєнного стану немає жодної прив'язки до місця реєстрації померлого.
Для отримання грошової допомоги на поховання необхідно надати наступні документи: заява про виплату допомоги на поховання, паспорт громадянина України або інший документ, що посвідчує особу, довідка про смерть пенсіонера або витяг з Державного реєстру активів цивільного стану громадян про смерть для отримання допомоги на поховання, свідоцтво про смерть або інший документ, що підтверджує факт смерті. Подається, якщо пенсіонер помер за межами України та реєстрація смерті проведена компетентними органами іноземної держави.
Під час воєнного стану в Україні допомогу на поховання можуть отримати особи, які організовували процес похорону. Якщо померла застрахована особа, необхідно звернутися до її роботодавця або до найближчого відділення Фонду соціального страхування України, незалежно від місця реєстрації. Якщо помер пенсіонер, необхідно звернутися до будь-якого сектору обслуговування громадян Пенсійного фонду України.
Розмір допомоги – двомісячна пенсія, яку отримував пенсіонер на час смерті. Якщо померлий є пенсіонером з числа військовослужбовців, то розмір допомоги – тримісячна пенсія. Якщо померла особа, яка не досягла пенсійного віку на момент смерті, не працювала, не перебувала на службі, не зареєстрована у центрі зайнятості, необхідно звернутися до місцевих органів влади за останнім місцем проживання померлого.
Розмір допомоги на поховання встановлює орган місцевого самоврядування, і у різних регіонах він може бути різний. Якщо померла безробітна особа, необхідно звернутися до центру зайнятості за місцем перебування безробітного на обліку. Допомога на поховання у разі смерті безробітного виплачується особам, які здійснювали поховання, у розмірі прожиткового мінімуму. Якщо пенсіонер помер за межами України, строк звернення за отриманням допомоги на поховання пенсіонера не обмежується. А от для отримання допомоги на поховання особи, яка померла на непідконтрольній території або на території, де ведуться бойові дії, необхідно підтвердити факт смерті.
Для його встановлення необхідно звернутися до суду за місцем проживання заявника з заявою про встановлення факту смерті особи на відповідній території, в якій зазначити факт, який заявник просить встановити та з якою метою, причини неможливості одержання або відновлення документів, що посвідчують цей факт.
До заяви у суд про встановлення факту смерті необхідно додати докази, що підтверджують викладені заявником обставини. Наприклад, письмові свідчення очевидців, фото з місця поховання, примірник колективного акту про настання смерті. Судовий збір за поданням таких заяв до суду не сплачується. Яна Біляєва, Олексій Муравйов, Харьковские известия.